Весело проводжали зиму і в галереї «Соборна» на місці будівництва Свято-Воскресенського кафедрального собору. Черговий всеукраїнський дитячий фестиваль-конкурс, організований Міжнародним благодійним фондом «Соняшник», так і називався «Проводи зими». Тут, як і зазвичай, панувала домашня атмосфера. Гостей частували пухким караваєм і млинцями з варенням. Та й узвар усім припав до смаку. Все це приготували члени новоствореного при галереї осередку «Руки милосердя». А пригощати було кого. Упродовж двох останніх днів тижня тут просто вирувало мистецьке свято. Більшість художніх колективів та солістів уже давні знайомі. Для нас головне навіть не перемога, зізнаються учасники фестивалю. Ми любимо збиратися разом і веселитися. Члени поважного журі теж дозволили собі трохи розважитися із конкурсантами. Принаймні так вчинив фіналіст національного відбору на Євробачення 2011 Іван Березовський. Разом із вокалісткою Тетяною Ширко Іван подарував дітям ліричну естрадну пісню.
Ви знаєте, це дуже дійсно гарно, те, що відбуваються такі фестивалі, конкурси, на яких можна відкрити талановитих дітей. А в нас, як ви знаєте, їх дуже багато. Всі наша країна співоча. Діти дуже талановиті, і в них талант від Бога, як то кажуть. І дуже потрібно їм ця людська підтримка, яку можуть дати ті меценати, ті спонсори, ті люди, які дійсно зможуть вивести наших дітей на велику сцену і показати, які вони гарні, які вони чудові, і вони дійсно заслуговують на це.
За час фестивалю «Проводи зими» в галереї «Соборна» виступило близько 500 дітей. Переможці візьмуть участь у концерті на столичному Майдані Незалежності у дні пасхальних свят.